Всім доброго дня! З вами Канадський Марк, і багато підписників, наших підписників написало мені і розповіли мені, що зараз відбувається на україно-польському кордоні, що вони застрягли. Ну і в загальному попросили мене, щоб я зняв відеоролик та розповів трошки світу, трошки нашим українцям і в загальному побільше в Канаді розповів про цю всю ситуацію, тому що ця ситуація зараз дуже сильно колить нас. Вона колить Україну, вона колить кожного українця і українку. І я зараз хочу все це вам розповісти, провести аналіз і вашу думку дуже хочу почути на цю всю ситуацію, тому що такі відео дивляться дуже багато важливих осіб, людей, тому це дуже важливо, щоб всі бачили дійсно загальну думку наших українців. Я вас дуже попрошу, підпишіться на канал, підтримайте україномовний контент, давайте збільшимо нашу аудиторію. Ціль цього каналу дійти до ста п'ятдесяти тисяч, без вас цього фактично буде нереально зробити. І я, як ніколи, зараз вам говорю, що дуже важливо підтримувати україномовні канали. Я бачу, наскільки це допомагає, коли люди дивляться великий україномовний канал, вони е, е, хочуть теж добитися якоїсь вершини і збільшувати нас і нашу українську мову в просторах Ютубу. І це справді круто. І ми разом робимо велику різницю, тому що дуже багато з вас підтримало, сто вісімнадцять тисяч вже нас є, і ми можемо це збільшити, збільшити, збільшити. І тільки разом ми можемо це зробити. І ви не підтримуєте іменно мене, ви підтримуєте кожного підписника та підписницю, хто повірив вже в цей канал. Ви дивіться це відео до кінця, тому що зараз я вам розповім, що сталося з Анією і що сталося з Миколою. Але перед тим, як ми почнемо, друзі, друзі, поляки дуже сильно обурені тим, що зараз відбувається в Україні і взагалі з українцями. Вони на нас злі. Вони не хочуть, щоб українці продовжували довозити свій товар, щоб українці не могли функціонувати як нація. Хіба це правильно? Хіба це правильно в теперішній час? Я все прекрасно розумію, повірте мені, я розумію, чому поляки протестують. Я розумію, що поляки в першу чергу переживають за свої кишені, за свої, за свою країну. Але ніхто не хоче визнати те, що в Україні зараз війна. Люди гинуть, люди страждають, і не можна, коли друзі, друзі не можуть робити просто такого, такі речі українцям і створювати українцям ще додаткові пакості. Розумієте, наскільки це важко, враховуючи те, що США блокує нам фінансову допомогу, враховуючи те, що снарядів вже не хватає, враховуючи те, що на фронті не є легко, країні не є легко, люди ментально вже живуть з війною, з цими сиренами, з ракетами над головами. І тут хтось переживає за кордоном, коли Україна фактично не то, що пря- прямо захищає Польщу, ну, але зберігає Польщу від цього всього жахіття фактично. І Польща повинна нам допомагати відкрито тримати е, стосунки, кордони, щоб люди принаймні могли пересуватися вільно. Це найбільше, що вони для нас можуть в даний момент зробити, найбільше підтримувати нас, підтримувати нас, українців, разом і, розумієте, і створювати такі Такі речі, нам треба бой- бойкотувати всі польські товари, нам треба всі польські товари відмовитися купляти, нам потрібно теж полякам показати, що ми не є прості такі люди, які будуть це все терпіти. Ми так вже терпимо забагато, і прості українці не повинні застрягати і, будь, і блокувати їх, тим більше простих громадян, автобуси з дітьми. Тож нема нормально де в туалет сходити, нема де розійтись нормально. Як вони це не розуміють? Для чого це все створювати? Для чого? Що вони хочуть добитися? Хіба гроші це найголовніше, що є в світі? Та ми повинні залишатися людьми в будь-якій ситуації. І поляки не, зараз себе не поводять як наші друзі. Вони тільки показують і підкреслюють те, що вони фактично працюють з Росією, тому що Росія тільки бачить це все, і Росії це все подобається, і тільки сміються з того всього, як люди мучаться. Ну скільки можна це все терпіти, дорогі мої друзі? Я хочу вам розповісти про нашу підписницю, яка підписана на канал, яка дивиться, підтримує нас в загальному. Вона просто мені розповіла свою історію, що вона застрягла в автобусі, який тримають поляки. І їй сказали, нахамили, сказали, що ти не їдеш назад захищати свою країну, чого ти їдеш в Польщу, їдь назад. І це я ще так гарно говорю, я просто мене багато дітей дивляться, я не хочу використовувати нецензуру і не збираюся використовувати, тому що я вихована людина. Ну але просто деколи в таких ситуаціях вже складно себе контролювати. І вона розповіла, що їй нахамили, жінці нахамили з двома дітками, коли її чоловік захищає Україну і попросив її поїхати в Польщу до її батьків, щоб вона була в безпеці і саме головне, діток тримала в безпеці, щоб чоловік міг на свіжу голову нормально себе почувати в крайньому випадку, якщо би щось таке вже піде дуже, не дай Бог, не в нашу сторону. І все, що вона робить, таких людей потрібно допом... Друзі, таким людям повинні допомагати, особливо жінкам, жінкам з дітьми, тому що діти – це майбутнє України, а жінки потрібні дітям, мами потрібні дітям саму, саму першу чергу, також як, так само і як і тати, але мами дуже важливі зараз для дітей. І діти так перелякані, не знають, що відбувається. І тут от вам ще така підла підстава. І вона мені просто поділилася зі мною і сказала, що я можу розповісти, не використовуючи, звісно, її прізвище, але можу просто поділитися і розповісти про цю історію, наскільки вона це все бачила, і вона каже, що це не, це неправильно, і вона не розуміє, що відбувається, чому така злість до українців простих, які фактично не винні ні в чому. В чому вона винна? Вона ні в чому не винна. Вона простий просто громадянин України, яка собі їхала просто в Польщу своїми дітками і так вже переживає, і так повно на голові всього. І тут ще над тобі, ще додається. Ну кому це потрібно зараз?
Про друге, що я хочу розповісти, це про Миколу. Микола, звісно, не втікач, щоб ви, чи не ухилянт. Микола є далекобійник, наш перевізник, гордий перевізник, який займається перевозками вже довгий час. Він вже одинадцять років займається перевозками, і він не здався. Він далі продовжує завозити важливу продукцію в Україну і з України. І він сказав, що ці кілометрові черги, все, що зараз відбувається, це такий збиток для наших перевізників. Він хоч хотів просто, щоб я це розповів. Я є голос всіх цих перевізників зараз, які не можуть нормально помитися, які постійно на них, до них хамлять, які не розуміють, чому не можна просто проїхати і зрозуміти нас в такий важкий час. І він навіть сам перевізник Микола сказав, що він прекрасно розуміє в деякій мірі це обурення. Це все зрозуміло, ну але війна, люди чекають на продукцію, людям потрібна продукція, людям потрібно, щоб колеса крутилися, а не стояли на одному місці. Микола сказав, що він теж міг би втекти. Він сказав, що він теж міг би перестати займатися перевозками, але він хоче продовжувати допомагати своїй країні, своїм співвітчизникам, своїм людям, тому що це що правильно в його серці, для нього особисто, і він не хоче це переставати робити. Ну але коли наші друзі-союзники нам роблять таку підлу підставу, це дійсно дуже болить, і це болить тих людей, які на кордоні чекають. Це важко, тому що йому треба платити додаткові гроші за, е, за бензин, йому треба платити додаткові гроші за їжу, йому треба, він не може нормально помитись, нормально виспатися. Розумієте, його сім'я в Україні теж чекають на нього, він там, розумієте, ну, де є справедливість? Просто от ви мені, мої е, глядачі, підписники, скажіть мені, бо я чесно, не то, що я не розумію, я прекрасно все розумію, ну але, ну, де людяність? Просто, де людяність? Що сталося в світі зараз? Все можна зрозуміти. Дуже багато наших українців розуміли деяких польських фермерів, які блокують. Деякі розуміли з е, дипломатичної сторони, з сторони фінансової, сторони, що поляки для себе в першу чергу думають, а не за, а не за когось. Бо українці повинні думати в першу чергу за себе, бо ніхто за українців так не подумає, як самі українці. Але вже коли йде мова про висипання зерна, просто зерна на землю, яке фермери мусять збирати під час бойових дій, під час того, як ракети літають над ними, розумієте, ті поляки того не зрозуміють, так і я, я цього теж не зрозумію, я згіден, але треба деколи себе поставити на місце інших людей і, і, і підтримати, подати цю руку, важливу, велику руку, міцну руку, а не просто її відпускати помаленьку пальчики І е, Україна вже тримається просто фактично на волосках. Це дуже сильно неправильно, розумієте, що вони почали тепер блокувати людей, простих людей, які ні в чому не винні. Це вже, розумієте, це вже починається це використання просто ситуації до, до кінця задушити нас і, і кордони, щоб все було тільки в польську сторону. А в українську сторону не треба, нашу українську сторону щось треба. Ми ж українці. Ми не маємо права робити нічого. Блокад, блокада така повноцінна, це неправильно, на мою думку, іменно із-за того, що війна в Україні. А якщо б не було війни, ніхто би ці відео не створив, ніхто би про це не розповідав і не говорив, бо дійсно можна би було зрозуміти, ми всі є розумні люди, але просто так не робиться, друзі. Що ви думаєте про це? А я буду завершити цей відеоролик. Надіюсь, відеоролик вийшов цікавий, інформативний, а вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.